Привіт! Якщо ви любите хрумку рибку, але не хочете зайвих клопотів, тоді дивіться далі, бо в мене є для вас ідеальний рецепт смаженого коропа. Для початку переконайтеся, що ваш короп свіжий та чистий. Промокніть його насухо паперовими рушниками. Це допоможе отримати таку класну хрумку шкірочку. Тепер щедро приправте його сіллю, перцем та додайте трішки часникового порошку. А для такого, знаєте, особливого смаку додайте дрібку паприки. Далі легенько обваляйте коропа в борошні. Це дуже важливо, щоб отримати таку гарну золотисту скоринку. Розігрійте олію на пательні. Вона має бути добре гарячою, але дивіться, щоб не диміла. Обережненько кладіть коропа на пательню. Смажте з кожного боку десь 3-4 хвилинки, поки він не стане таким гарним золотистим. Нарешті викладіть рибку на паперові рушники, щоб зайвий жир стік. І зверху трішечки посипте морською сіллю. Подавайте з лимончиком, видавіть трішки соку зверху, і все готово. Смачного вам! Насолоджуйтесь вашим ідеально смаженим коропом.